Давайте звернемося до Арсенія Юцунюка, колишнього прем'єр-міністра України, щоб з'ясувати, що він думає про надзвичайні події, свідками яких ми щойно стали. Арсенію, добрий вечір. Доброго вечора. Дякую за запрошення. дякую, що долучилися до програми. Коли ви це побачили, що ви подумали? Я був у овальному кабінеті у 2014 році з тодішнім президентом Обамою, як перший український прем'єр-міністр, який мав двосторонні переговори з президентом Сполучених Штатів. Чесно кажучи, це те, що я не очікував побачити. вважаю, що росіяни вже відкоркували шампанське в Кремлі. Це мої перші думки. Чи ви вражені мені здається, ви втратили мову. я намагаюся відкинути свої емоції, щоб знизити температуру і залишитися спокійним. І я сподіваюся, що ми зможемо це якось пройти. Тому давайте почекаємо і подивимося, що станеться на спільній прес-конференції двох президентів. І я все ще вірю, що Україна має підписати цю угоду про корисні копалини. Це, на мій погляд, не є проблемою для мене питання, як досягти мирної угоди, а не в угоді про видобуток корисних копалин. Тому що складається враження, що ми живемо у світі фантазій. Всі обговорюють миротворчі сили, угоду про мінеральні ресурси, як проводити переговори в вальному кабінеті, але справа в тому, що Путін змінив своєї кінцевої мети. Він рухається кожен день, і найкращий спосіб отримати мирну угоду це надати додаткову зброю українським військовим щоб стримувати російські сили. Але знаєте, ви кажете про угоду, та чи є якась перспектива, що вона може відбутися зараз, коли ви дивитеся на неприязнь між цими двома президентами? Скажіть, про яку угоду ви говорите? Про мирну угоду чи угоду щодо корисних копалин? За словами Дональда Трампа, одна не може бути без іншої. Тобто я маю на увазі спочатку корисні копалини, а потім в якийсь момент мирна угода. Річ у тім, що угода щодо корисних копалин передбачала дві сторони: Україну та Сполучені Штати. А мирна угода потребує участі росіян. Тож знов таки повертаючись до угоди про видобуток корисних копалин, це свого роду взаємовигідне економічне співробітництво. Я очікую. Що Україна та Сполучені Штати підпишуть цю угоду, чого я не очікую, та це того, що американські інвестори будуть готові прийти сюди. Ми очікували військових, та принаймні мають прийти бізнесмени. Єдина умова для них інвестувати в Україну. Це не лише отримання прибутку, але й обезпечити себе, отримати залізобетонні гарантії безпеки для своїх інвестицій і для свого бізнесу. що стосується мирної угоди, то я знову ж таки не бачу жодного бажання з боку воєнного злочинця Путіна укласти угоду з Україною і припинити цю війну. І після того, що я побачив, вважаю, що це навіть ще більше підштовхне Путіна до того щоб просуватися вперед і тиснути на Україну і ви сказали, що в Кремлі будуть відкруковувати шампанське. ви говорили про те, що треба не бути емоційним? чи варто було самому Зеленському відкинути свої емоції і задобрювати Дональда Трампа так, як це намагалися зробити деякі інші світові лідери? Чи було б це краще для майбутнього України послухайте, я очікував, що побачу атаку шармом. Те, що я побачив, було просто атакою. але знову ж таки, я вірю, що вони домовляться. І всі одумаються. Ми впораємося з цим. у нас, українців, немає іншого виходу. так само і для американців, тому що світ уважно спостерігає. якщо лідер вільного світу хоче залишатися лідером вільного світу, він повинен інвестувати в безпеку України. А політичні шоу. Це було можливо найкраще політичне шоу, яке я коли-небудь бачив. Я не хотів би бачити такого роду шоу. Але це світ, в якому ми живемо. Тож ми повинні з цим впоратися. коли ваш президент змушений казати я не граю в карти, коли ваша країна, чоловіки і жінки в небезпеці, про що ви подумали в той момент? Ми пожертвували надто багато і справа не лише в тому, що ми втратили 20% української території. Ми втратили сотні тисяч людей: чоловіків і жінок, військових, цивільних понад 6 мільйонів людей покинули країну. Економіка України знищена. А в Європі більше немає довготривалого миру. І це найбільший воєнний конфлікт після другої світової війни, який розв'язала Росія тож, якщо ми повернемося до основ, вважаю, всі повинні бути на нашому боці з точки зору звичних людських почуттів. але це реал політик. І ці реал політик, щоб вижити ми повинні бути нестандартно креативними і знайти спосіб для атаки шарму. щоб отримати те, що нам потрібно. що потрібно для українського народу Я все ще вірю, що ми впораємося з цим. Я ціную зусилля вашого прем'єр-міністра Стармеру, який вчора зробив добру роботу і президента Франції Макрона. І я все ще сподіваюся що зараз за зачинене дверима мій президент і президент Трамп порозуміються. Я розумію, що це практично нереально, але я все ще вірю. в Дива знаєте, я все ще вірю в них. мені подобається ваш оптимізм. Виглядає так, ніби Дональд Трамп умив руки прямо зараз розгортається найгірший сценарій. Отже, тепер нам потрібні нові посередники, нові посланці, білий дім, щоб якось полагодити це. звучить, наче ви приголомшені цим Як Я можу бути щасливим? Ще раз можу повторити, що я точно знаю, хто зараз щасливий Воєнний злочинець путін. путін і не тільки він, again, уся віся зла.